У храмі науки говорили з науковцями. Студенти Прилуцького технічного фахового коледжу говорили про здобутки вчених та роздумували про майбутнє. Дмитро, студент першого курсу, вважає, що зараз активно розвивається комп'ютерна інженерія, а це сфера, у якій і навчається хлопець.
В нашій сфері дуже розвивається, наприклад, політ дронів і заплані- запланування їхнього політу, щоб відстежити, де що знаходиться, в якій локації знаходяться наші вороги, з якими ми боремося заради перемоги в Україні та безпеку в ній. Е, Создає нові м, елементи висліджування, е, нові м, програми, які забезпечують нас е, в захисті, які не можна взламати. В, в інших випадках, якщо б не було такого, ми б навряд чи побідили.
На зустрічі багато говорили про сучасні винаходи українців. І студенти навчального закладу думають про те, як вдосконалити зброю нашої армії та як будуть розвиватись саме українські винаходи.
Наука дуже поширена і потребує нового, більшого такого вивчення, більших наукових дослідів. Саме в нашій країні на війні потребують наукові потребують нових наукових досліджень. Тому наука в будь-якій сфері залишається важливою.
Коли я читаю у газетах, в інтернеті про те, що школярі винайшли дрон, значить, наземний, який допомагає розміновувати територію, є повітряний дрон, дуже багато конструкцій, львівські там і інших навчальних закладів. Мене постає питання, а чому це не в нас? Ми ж, ми ж можемо, ми ж маємо такий факультет відділення, який комп'ютерна інженерія. І от цією метою, щоб привернути увагу молодих людей, які, які можуть це зробити, повинно, безумовно повинні робити.
Під час розмови про українську науку не можна не згадати про українських вчених. Студенти із цікавістю слухали розповіді про них.
Я дізнався багато нового, дізнався деяких е, наших е, українських е, як, винахідників, вчених, які е, розвивають нашу індустрію, які забезпечують нас е, в лікарській справі, забезпечують нас в, е, в економічній сфері та розвивають нашу країну.
Мені сподобався сьогоднішній захід.
Чудові розповіді про наших українських науковців. Думаю, в подальшому їх буде ставати все більше і більше.
Про важливість науки студентам не треба нагадувати. Вони і є тими, хто в майбутньому може стати частиною великого кола винахідників. А з цим їм допомагають викладачі Прилуцького технічного фахового коледжу.
На кожному занятті викладач намагається донести якийсь посил до студента, до здобувача освіти, і він вкладає нотку якусь наукового знання. Намагаються всіляко і впроваджують це на кожному занятті, даючи знання і ділячись своїм досвідом.
Потенціал великий, його треба розвивати і давати можливість нашим студентам приймати участь, активну участь в житті держави і в цій великій справі на перемогу. Звертаюсь до підприємців, які можуть виділити такі кошти, незначні кошти для того, щоб ми могли нести відповідний вклад у перемогу, то ми згідні розпочати таку наукову, такі наукові дослідження, таку велику справу.
Першокурсники, майбутні інженери, оцінюють знання, які їм дають, на високий бал. Кожен з них розуміє, що предмети, які їм викладають, без сумніву знадобляться у майбутньому.
В нашому коледжі дуже, дуже гарна освіта, дуже гарні викладачі. На достатній рівень викладають свій предмет, дають студентам чудові знання.
В моєму навчальному закладі готують, е, на моє рішення, достатньо гарно. Е, Дехто боїться поступати в гідро, рахують, що важко, але не важко. Ви все зможете, якщо знайдете собі е, ті предмети, які вам дуже будуть подобатися. Якщо ви щось не будете знати, вас зацікавлять в цих предметах та навчать вас новому. Точно не буде такого, що щось нового ви не взнаєте.